Одне неправильне слово, і ти вже чужий. Випадковий жарт, і на тебе дивляться як на небезпечного. Просте питання, і люди уникають тебе. Уявіть, ви тільки-но приїхали до Німеччини або вже кілька років тут живете. Все здається спокійним, привітним, люди усміхаються, жартують, заводять розмови, але варто вам сказати одне неправильне речення, і атмосфера змінюється миттєво. Хтось відводить погляд, хтось раптово завершує розмову, а хтось навіть може зробити вам зауваження. Ви ще не зрозуміли, що сталося, а вас вже тихо виключили з розмови. Що ж ви сказали не так? У Німеччині є теми, які краще не чіпати. Вони можуть коштувати вам не лише знайомств, але й роботи, а інколи навіть викликати проблеми із законом. І це не перебільшення. Тут можна отримати штраф за невдалий жарт, а випадкова фраза поставить на вас соціальний ярлик, від якого вам вже буде не позбутися. Сьогодні я розповім про 7 тем, які в Німеччині краще обходити стороною. І поясню навіть, чому проста розмова може обернутися для вас великими проблемами. Будьте уважні, можливо, ви вже припускалися цих помилок, просто вам про це ніхто не казав. Німеччина має складну історію, особливо період, пов'язаний з Другою світовою війною та нацистським режимом. Хоча ці події широко вивчаються в школах, багато музеїв на цю тематику є і обговорюються, в принципі, в суспільстві, вони все одно залишаються дуже чутливими. Обговорення цих тем може викликати дискомфорт або навіть образу. Наприклад, жарти на тему нацизму або порівняння сучасних подій з тими часами вважаються вкрай недоречними. Німці прагнуть пам'ятати уроки минулого, але роблять це з великою обережністю та повагою. Привіт, мене звати Валентина. Якщо ви вперше на моєму каналі, коротко про мене, живу в Німеччині з березня 22-го року, вже попрацювала, наразі є самозайнятою особою, як фрилансер-розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації, тож підписуйтесь, заглядайте і на інші відео. А також дуже вас попрошу підписатися на мій канал. В мене є ціль до мого дня народження, яке буде 16 квітня, щоб в мене на каналі було 20 тисяч підписників, і ми з вами проведемо ще й святковий стрім. Тож допоможіть мені досягти цієї мети, підпишіться на мій канал. А цьому відео також поставте вподобайку. Не буду затягувати, продовжимо. Політичні дискусії в Німеччині можуть бути напруженими, особливо коли мова йде про Крайні погляди. Висловлювання, які можуть бути сприйняті як підтримка радикальної ідеології, зустрічаються з осудом. Наприклад, відкрито підтримувати ультраправі рухи або висловлювати ксенофобські погляди є неприйнятними. Це не лише соціальне табу, але й може мати юридичні наслідки, оскільки німецьке законодавство суворо ставиться до проявів ненависті та дискримінації. Це навіть зафіксовано в законі. Зокрема, стаття 1 Основного закону Німеччини проголошує: людська гідність є недоторканною. Ця фундаментальна норма підкреслює, що кожна людина має невід'ємну цінність, яка повинна бути захищена. На основі цього принципу будь-які дії чи висловлювання, які принижують або дискримінують особу за ознаками походження, статі, релігії, інвалідності чи інших характеристик, є неприпустимими та можуть бути покарані згідно із законом. Гумор – це сфера, де культурні відмінності проявляються особливо яскраво. Те, що в одній країні може вважатися дотепним жартом, а в іншій може бути сприйнято як образа. У Німеччині агресивний або принизливий гумор не є популярним. Наприклад, жарти, які висміюють певні соціальні групи або меншини, вважаються неприйнятними. Німці цінують гумор, який не принижує інших, а навпаки об'єднує та підтримує, без негативних підтекстів. До речі, напишіть мені в коментарях, чи стикалися ви вже з німецьким гумором, чи розумієте його ви. Наприклад, я спілкувалася з одним британцем, який живе в Німеччині вже певний час, і він каже, що йому дуже складно з німцями, тому що, хоча нам з ним було комфортно, тому що як в Україні, так і в Британії дуже розпоширений сарказм, а німці цього не розуміють. І дійсно, коли ти з німцями намагаєшся щось саркастичне сказати, вони це сприймають як за чисту монету і не розуміють, що це ось така тонка межа <laughs> гумору нашої особливості. Напишіть мені, чи розумієте ви німецькі жарти. Буде цікаво почитати і взагалі, може, якийсь німецький анекдот, який вам запам'ятався, напишіть також в коментарях. А ми продовжуємо. У німецькій культурі дуже цінується приватність. Питання про особисте життя, такі як рівень доходів, сімейний стан або релігійні переконання, можуть вважатися надто особистими для обговорення. Особливо, якщо ви не знаєте людину добре. Навіть якщо ви маєте добрі наміри, такі питання можуть викликати дискомфорт. Тому важливо поважати особисті кордони і не бути надто настирливими у розмовах на ці теми. І одразу наступне – це якраз релігія.
Релігія в Німеччині вважається особистою справою кожного. Обговорення релігійних переконань або спроби нав'язати свою точку зору можуть бути сприйняті негативно. Особливо це стосується критики практик або вірувань інших людей. Німецьке суспільство цінує толерантність і повагу до різноманіття, тому краще уникати тем, які можуть призвести до конфліктів на релігійному ґрунті. Хоча на рахунок релігії у мене був досвід спілкування з німцями, це була просто загальна розмова, просто поділилися, хто вірить в яку релігію. Але це не було в плані там висміювання або нав'язування якихось переконань. І ще одна мій дотик до релігії у Німеччині. Тут також ходять по домах і пропонують різні вірування, як і в нас пропонують якесь спасіння. Тому не можу сказати, що в принципі ця тема заборонена, але ось в контексті висміювання і нав'язування, може воно і дійсно так. Напишіть також в коментарях, чи стикалися ви, чи розмовляли ви на такі теми з німцями. У багатьох культурах питання про вік або коментарі щодо зовнішності можуть бути сприйняті як комплімент або навіть прояв інтересу. Однак у Німеччині такі питання можуть вважатися нетактовними. Наприклад, запитувати жінку або навіть і чоловіка про їх вік, або робити зауваження щодо зовнішності навіть з добрими намірами може бути сприйнято негативно. Німці цінують особистий простір і повагу до індивідуальності, тому такі теми краще оминати. Це дійсно так, я на власному досвіді перевірила, коли я працювала в німецькій компанії, я не знала, кому скільки років, тільки де-не-де могли, коли якийсь юбілей, сама людина, яка має день народження, могла сказати про свій вік, але це дуже рідко. Ніхто не питав, ніхто просто так не оголошував про то, скільки йому років. Так само і з більш старшими німцями, коли я приїхала, і вони всі німці, які перші допомагали мені тут у Німеччині, вони також ніколи не питали, скільки років, і про свій вік також ніколи не розповідали. Я досі не знаю, скільки їм років. Вони ніколи не питали мене, скільки мені років, і я не знаю, скільки їм років. Тобто вони самі не підіймали цю тему і не ділилися такою інформацією. Так що це дійсно правда, перевірено на власному досвіді. Обговорення соціальних питань, таких як імміграція, гендерна рівність або права меншин, може також бути делікатною темою. Висловлювання, які можуть бути сприйняті як дискримінація або нетолерантні, зустрічаються з осудом. Наприклад, негативні коментарі щодо мігрантів або стереотипні висловлювання про певні групи людей є неприйнятними. Німецьке суспільство прагне до рівності та поваги до всіх, незалежно від їхнього походження чи переконань. Тут навіть помітьте, якщо ви читаєте німецькі новини, там, де все-таки статистично якось порівнюють рівень інтеграції, наприклад, українських біженців та інших мігрантів, вони не прям так просто кажуть, там українці краще інтегруються, сирійці гірше інтегруються. Вони це роблять дуже така тонка межа. Типу, ми просто провели статистичні дані, що за останні роки, а всі знають, що за останні роки прибули саме українські біженці, рівень інтеграції цих новоприбулих є ось таким. Порівняно там з роками 2015, там, 2018 рівень інтеграції був інший. Ось такими маленькими тонкощами маніпулюють ці новини, щоб не образити якусь певну групу мігрантів. Тож, що робити, щоб уникнути непорозумінь? Ну, в принципі, досить просте правило, щоб уникнути неприємних ситуацій під час спілкування з німцями варто дотримуватись їх. В принципі, це будьте уважні до реакції співрозмовника. Якщо ви помічаєте, що тема викликає дискомфорт, краще її змінити. Також уникайте стереотипів. Не робіть припущень про людину на основі її національності, релігії, зовнішності, субкультури тощо. Також слухайте більше, ніж говорите. На початку інтеграції це дуже важливо, це допоможе, в принципі, зрозуміти, які є теми прийнятними в конкретному колі спілкування. І якщо все-таки вас щось цікавить, то питайте дозволу. Якщо ви хочете обговорити делікатну тему, спочатку запитайте, чи ця розмова буде комфортна для співрозмовника. І давайте підведемо підсумки, що ж все-таки повага як це ключ <laughs> успішного спілкування. Німеччина – це, в принципі, країна, де цінують відкритість, але водночас поважають особисті кордони, що нам іноді цього не вистачає. Тут можна вільно висловлювати свою думку, але при цьому існують певні соціальні правила, які, в принципі, допомагають уникати ось цих конфліктів і нерозумінь, що, мені здається, також гарним прикладом цього суспільства. Якщо ви живете або плануєте жити в Німеччині, знання цих нюансів допоможе вам швидше адаптуватися. Це не означає, що потрібно прям уникати всіх складних тем, просто бути чутливим до того, як вони можуть сприйматися в інших культурах іншими людьми. І запрошую вас в коментарях поділитися своїм, чи стикалися ви з ситуаціями, коли ви щось сказали не так і викликали якусь несподівану реакцію. Можливо, у вас був випадок, коли ви навпаки здивувалися тому, що вважалося неприпустимим у розмові з німцями, а вони підняли цю тему. Напишіть в коментарях всі ваші історії, я з задоволенням читаю, реагую. Це дійсно важливо, якийсь фідбек від вас отримувати. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось з вами у наступному. З вас коментарі, вподобайки, підписка. Ну, ви знаєте, що робити, ви молодці. І побачимось у наступних відео. Чус!